Едуарду Ставицькому було лише 18, коли він став на захист України. Із червня 2021 року служив у Маріуполі, де й застав повномасштабне вторгнення. Герой загинув за 2 місяці до свого 19-річчя, 12 квітня 2022 року під час артобстрілу неподалік Азовсталі.
Я ним дуже пишаюсь. Він мені крайній раз, я ніколи не говорю останній раз, він мені крайній раз дзвонив 2 березня 22 року, ми з ним розмовляли. Він там якийсь зв'язок знайшов, тому що зв'язка вже тоді не було в Маріуполі.
Мати героя пообіцяла сину не плакати, але так і не змогла дотримати своєї обіцянки.
Він був дуже гарний у мене. У нього багато друзів, дуже багато. Він комунікабельний, він такий веселий. У мене є ще донька, у них різниця 11 років. Він дуже її любить. Це його, ну це просто, він мені дуже допомагав з нею.
14 березня, в День українського добровольця, Оксані Ставицькій та іншим родинам, які втратили на війні найрідніших, вручили ордени за мужність.
Той батько, який загинув, він ще не все сказав своєму синові, він не все сказав своїй дочці. Той, який загинув в 20 років, не все зробив в своєму житті молодому. І в сьогоднішній день прийміть щирі співчуття від капеланської служби, тому що тяжко, тяжко втрачати рідних, тяжко втрачати близьких.
Також нагороду 38-річного сина отримали його батьки Ганна та Володимир Зубики.
Два рази був тяжко поранений. Третій раз поїхав 10 грудня і 19-го на Миколая 22-му році загинув. Ще зранку на його позиції горів танк. Два хлопці вибігли з танка, а одного лишили. Наш земляк зі Скалата, Саша Камінський. Він його витягнув з того танка, передав медикам, а сам пішов воювати і за кілька годин загинув в той же самий день на Миколаїв.
Олег Зубик вступив до лав ЗСУ 5 березня 2021 року. Під час російського вторгнення 24 лютого 2022 року захищав позиції біля Золотого на Луганщині. Воював на Миколаївщині, а згодом на Донецькому напрямку. Батьки героя кажуть, безмежно пишаються сином.
Ми мусимо захищати, бо то є наша земля, а хто як не я, ну, то були його слова.
Був спокійний, спокійний був, чесний, ніколи не обманював.
Вручення нагород рідним полеглих героїв провели у Музеї національно-визвольної боротьби у Тернополі, де також показали короткометражний фільм про добровольців. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.